Неймовірно чудова повчальна історія двох братів Петра та Кирила. У Біблії в Євреїв записано наступне, що «Оце заповідь встановлюю я, говорить Господь, закони мої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю». Можливо, ти маєш за спиною якийсь гріх, який тяготить твоє серце і який є твоїм клеймом на твоєму чолі. Пам'ятай, Господь дає заповіді, які ти можеш носити в своєму серці і в своєму розумі. І слово Бога – це є закон, і він ніколи не відміняв свої слова. Якщо він сказав, що сьогодні він простить тобі твоє клеймо і не згадає тобі твоїх гріхів, це дійсно буде так. Аж сонечко вийшло, як приємно, як я люблю сонечко Боже. Ти ніби кажеш так на те, що я говорю, дякую тобі, Боже. Але що я хочу сказати? Для того, щоб Бог прибрав це клеймо з... Воно, можливо, не зникне, шрами, вони завжди залишаються, але вони можуть боліти, кровоточити або можуть просто бути шрамами. Тому нехай всі ваші попередні гріхи залишаться просто шрамами, але для того, щоб вони не боліли та не кровоточили, вам потрібно дійсно виконувати Божі заповіді та записати їх у своєму серці і в своєму розумі, і старатися жити благочестивим, християнським та побожним життям. Так, Боже. Часом хочеться плакати, коли Бог відповідає листочками, промінчиками сонця. Поки ми маємо час, і Бог нам дає цей шанс простити кожному наш гріх, а гріхів у нас дуже багато. Кожен несе за собою торбу гріхів, в когось ці торби більші, у когось вони менші. Але пам'ятайте, людина може бути немилосердна, але Бог, він лишається незмінним і вірним, і милосердним. Він простить будь-який твій гріх. Просто навернись до нього і зміни своє життя, а він змінить тебе.